Всім привіт! Вас вітає перший психологічний подкаст на Кіровоградщині. Я ведуча Єлизавета Єрещенко, це моя іграшка, а це Андрій Фоменко. Знову це чудове, чудове слово, яке я не можу запам'ятати.
Оце слово. Каже, кризовий.
Кризовий психолог. І сьогодні до вашої уваги мініатюра про токсичність. Ти toxic!
Я не toxic, я не toxic, не toxic, не toxic.
Ти toxic!
Що говоримо?
Так, говоримо про те, що взагалі говорять, токсичні речовини роз'їдають шкіру, вони вбивають, взагалі впливають на тебе.
Це реклама Фейрі?
Ну, це реклама тим людям, які миють посуд.
Окей.
Я взагалі не люблю мити посуд. Ви любите мити посуд? А до речі, якщо, до прикладу, людина не любить мити посуд, до неї такі підходять і говорять постійно, все через...
Все, іди мий посуд.
А чому може проявлятися токсичність людини? Чи це є токсичністю, що тебе, ну, змушують мити посуд? Взагалі, ну.
Мені здається, що хатні справи взагалі, що це штука, яка має працювати в установленому порядку якомусь. Тому що якщо придумувати, що це там обов'язок одної зі сторін, то це буде не зовсім коректно. Тому домовлятися. Графік. Графік над краном, олівцем на стіні.
Угу.
Або там навіть якась інфографіка, там, коли хто миє посуд.
Угу.
Ну, взагалі за собою можна мити посуд, і все окей. Просто за собою.
Мені здається, тут такі життєві поради. Мийте посуд за собою.
Мийте посуд за собою.
Добре, як же ж дійсно от не сплутати і виявити, що людина є токсичною, але не... Як не переплутати те, що людина токсична і те, що вона просто відстоює свої особисті кордони? От,
Можна якось чіткіше сформулювати думку?
я наведу приклад. Ось...
А ну почекайте ще раз, і ще раз спробуйте. <laughs> Оце є токсичність, це токсичні випади в ваш бік.
Так.
Тобто спочатку я роблю натяк на те, що ви недостатньо чітко формулюєте, да, я таким чином, як критик, да, ваш, починаю діяти, а якщо я вас критикую, то значить я главніє. Тобто тут, да, от хто перший встав, того і тапки.
Угу.
Якщо я почав вас критикувати, <laughs> я би став.
<laughs> Я теж.
<laughs> Вот. То це той випадок, коли якщо ти, навіщо взагалі людям токсичність, чому вони цим користуються? Тому що якщо я вас критикую, Я потужніший, я главнее, там, і дітки там починають, там, а у мене машинка краще, там, у мене те краще, знецінюючи іншого, ти стаєш, почуваєшся краще.
Ну, тобто знецінення, критика.
Це все засоби знецінення. Токсик завжди знецінює інших людей і цим користується.
Угу.
Ось що відбувається.
Він користується цим. А до прикладу, якщо от є критика, от вона є конструктивна і неконструктивна, до прикладу.
Конечно. Так.
От, як же людям, ну, розпізнати дійсно, що це є критика от, дійсно конструктивна? Це стосується їхньої самооцінки, тому що вони думають, я все роблю правильно, до мене хтось такий якийсь там підходить і говорить, ні, ну тут ти неправильно щось зробила, ти тут не те робиш. Ось. І дійсно люди іноді плутають от саме цю конструктивну критику з неконструктивною. І думають, що та людина дійсно токсична. Але от як?
Або тут інша штучка є, да? Тобто, або токсик взагалі не визнає ніякої критики в свій адрес, тому що він не звик до цієї позиції. Це не його диспозиція, він не, яка може бути критика?
От.
Нормальна людина, яка, ну, нормальна, да, от, яка ставиться до себе і до оточуючого світу нормально, асертивно, да?
Угу.
Відсилочка до попередньої теми, то вона сприймає критику як засіб покращення ситуації. Але якщо ця критика не має ніякого сенсу, якщо от конструктивна, не конструктивна, те, що з вашого погляду конструктивно, з мого погляду може не бути таким.
От, як знайти ось той спільний знаменник? Чи існує він взагалі, якщо от сходяться люди з різними світоглядами, в них різне виховання, і вони, в принципі, намагаються сказати іншому, що ти тут неправильно робиш, але вони не мають на увазі нічого поганого під цим. А інша людина думає, що вона дійсно там дуже погано до нього ставиться і, можливо, проєктує якісь ситуації. От, як з цим боротися?
Це так і відбувається.
Це так і відбувається. От так все так просто.
<laughs> Це так між людей відбувається. Насправді, якщо всі, знаєте, всі, коли виснажені, токсичні, коли хворіємо, ми токсичні, ми критикуємо, ми зауважуємо.
То всі токсичні тоді, в принципі.
Тобто ми всі буваємо.
Бо ми тоді щось у нас не так.
Да. Або якщо наші моделі сприйняття світу не співпадають, ми теж будемо токсичні один до одного. Тому, то есть, це така суб'єктивна оціночка насправді. Суб'єктивна, суб'єктивна така. Якщо ви навіть взагалі такий екологічний, екологічний, тобто це як антонім, да, от токсичності, такий екологічний чувачок, і навіть в цьому випадку все одно може бути така історія, коли хтось скаже, що ну ви тут прям ну, от, перетнули межу. Тому що для когось хтось вразливий, наприклад. Хтось вразливий, який взагалі не сприймає ніякої критики. Є такі прям люди окремі, які прямо от взагалі не сприймають критику і на всіх ображаються. Ну, от і він тоді може тебе назвати токсиком, хоча типу ні.
І тут треба знов-таки провести паралель, тобто з тим, як людина от, з самооціночкою, да, певним чином, тобто людина, яка цінує себе, вона цінуватиме інших. Будь-які вкладення там, в спільний процес, в співпрацю, да, там, з іншими людьми.
Угу.
Він цінує людей, вона цінує людей, тому що це важливі частини його життя. Тоді він не знецінює, а підтримує, да, от ці історії. Але коли, наприклад, та сама людина виснажилася або їй зробили нерви, і вона починає, ну, висловлювати незгоду, але своїм внутрішнім цим стимулом, тоді іноді і він або вона можуть бути токсичними.
Ну, от, до прикладу, ми говорили тільки що за світогляд, от вона має свій світогляд, до прикладу, він має свій світогляд, і їхні...
Вона переможе.
Вона переможе.
Ну, тому що вона Тірекс. Розумієте, хто сильніший зараз так.
Вам просто треба бути Тірексом, все.
Да, да. Тут
І тепер я не Єлизавета, я Тірекс. <laughs> Будь ласка, прошу.
насправді так дуже часто трапляється, що той, хто сильніший, має більше вищий статус, положення в суспільстві, він просто качає свої права і все. І йому ніхто не скаже, що ти токсик.
А от якщо ми говоримо про стосунки, от говорять, ти токсичний, ти токсична, бо тобі все не так, я не така, ти не такий. Чи можна сказати, що певні потреби, які закривають партнери одне одного, не відповідають дійсності і у уяві? До прикладу, він не закриває ті потреби, які вона хоче, він не закриває потреби, ну, типу, зрозуміло, він не закриває її потреби, вона не закриває його потреби, але вони закривають по-своєму їх. Отже, я кажу, що я думаю, що тобі треба крута футболка, тому я тобі її подарую. А він знає, що у нього є купа футболок і вони йому не потрібні, йому просто потрібен час із нею. І вона замість часу з нею дарує йому просто футболку. І таких випадків дуже-дуже-дуже багато. І потім він говорить, ти токсична.
Ну да. Ну тут же питання, ну він так говорить. Ну тут питання в тому, що чи сказав він, що йому потрібно. Ось в чому історія.
О,
Кажіть, що вам потрібно.
для того, аби уникнути токсичності, необхідно говорити про свої потреби.
Да, І в мене залишився такий вислів для моїх пацієнтів. Я іноді говорю, що в вашій кабіні ніхто не сидить. Ви там самі. У вас немає там, ваш партнер не другий пілот. Він не шарить, що вам треба, кажіть. А у нас там, ой, все, да, от эта історія.
От це от. Ну і все. І все. Тобто, і це треба, просто треба пояснити людині, що ти насправді хочеш, я не хочу твою футболку, я хочу від тебе щось інше, твій час, твої почуття, будь-що.
А можна сказати, до прикладу, що ось, до приклад, те, що відбувається між друзями. Одна людина хоче проводити час, типу, із своїм другом, ну прям дуже багато, а інша на це, типу, не має ресурсу певного, вона говорить своє асертивне «ні», і та людина така говорить, ну, ти така токсична людина, я не бачу тебе своїм другом, але все одно хочу бути з тобою. Чи це можна вважати за токсичність? Чи потрібно просто людині сказати, подивись, будь ласка, що таке потреби, але якось це так сказати дуже м'яко. Про
Так, все, стоп. Ніхто нікому нічого не зобов'язаний. Коротше, оце основне, що ми маємо знати про дорослі стосунки. От не може ніхто нічого качати. Насправді, історія про те, щоб створити стосунки. Стосунки створюються, вони налагоджуються, ми маємо домовлятися, і постійний цей процес, там, знаєте, і через, будь ласка, і все це має відбуватися постійно. Тому що якщо ми говоримо там, типу, от він зобов'язаний, вона зобов'язана, це, по-перше, сексизм. Ну, тому що там вона як жінка зобов'язана. Да, це сексизм. Сексизм. Вот, жінка-динозавр.
Тірекс.
Да. Або чоловік там зобов'язаний. Це теж сексизм. <clears throat> Тому ми маємо чітко розуміти, що цей процес постійний. От, я не знаю, це дуже схоже в стосунки, як на мене, схожі на перетягування канату. В хорошому сенсі.
Гарна метафора.
Тобто не заради перетягти, а заради того, щоб витримати оцей баланс, щоб не перенапружити партнера, щоб не відволікати його увагу зайвий раз, щоб, ну і так далі. У нас <clears throat> культура стосунків дуже часто будується на тлі, скажімо так, хімії, да, от таких от зв'язку емоційного, щільного, а потім уже там обростає всіми оцими, знаєте, характерологічними ознаками стосунків, відносин, да, ставлень і так далі. А це просто треба. І там, і знаєте, що з цього виходить? Там, типу, на початку стосунків мені пофіг, де він кидає свої носки, чому він не помив взуття, тому що емоції, тому що, ну, все прям хорошо. А згодом емоції це така нестабільна.
Нехай кидає будь-що, в першу чергу, свою колишню чорний список.
Це був, да.
Це ви виріжете? Ну, добре.
Ні, залиште це. Давайте це залишимо. Я вважаю, що так. Це буде асертив.
Добре, це було занадто особисто. <laughs>
<laughs> Хорошо. Вот.
Так, <laughs> я знаю, мені так кажуть.
Вот, да, оця штука теж, да, з колишніми і так далі, вона або має бути прийнята, або типу, ну про що далі. І взагалі я вважаю, що у всіх має бути, в кращому випадку, у всіх мають бути колишні. От в стосунки треба йти, коли у тебе вже є колишні. Тому що ти не шариш про те, що таке стосунки взагалі, і нахуй тобі оцей клопіт створювати.
Ну, і про керівників і директорів теж ти не шариш, якщо в тебе і не було їх. Ну, типу, краще це <laughs> абсолютно.
Да, і краще їх поміняти кілька.
Міняйте своїх керівників, кидайте роботу взагалі.
Міняйте іноді.
Будьте асертивними, не токсичними.
Іноді міняйте, це не константа в вашому житті, це не те, що має робити ваше життя. Точно ні. Тобто людина має якось періодично щось змінювати. Це нормально, бо так ми в змінах розвиваємося. Я ж кризовий, да. Я точно знаю, що проходячи через професійні вікові кризи, людина набуває нового досвіду. Це нормально.
А є коли от існує декілька кризові періоди в житті людини, чи є от загострення токсичності, чи це прям
Це нормально. Да. Та обов'язково. Обов'язково. Прям от неодмінна риса, коли людина виснажена, коли вона страждає, а криза змушує людей страждати дуже часто. Дуже часто. Ну, зміна роботи, переїзд, зміна стосунків, порядку стосунків, да, і так далі, зміна статусу, стану здоров'я. Звісно, звісно, вона викликає обов'язково це зниження всіх там, ну, внутрішніх ресурсів. І тут приходить друг, який каже: приділи мені, будь ласка, увагу, ти мені взагалі не приділяєш останнім часом, а ти такий, типа, свободен. Все. І от, а тобі кажуть, ти токсик, ти не дбаєш про мене. Ну, така історія. Тому криза, звісно, вона буде тебе змінювати. Є, до речі, по моїм спостереженням, кожна зміна життя неодмінно приводить до зміни оточення. Тому, друзі, там, пока. Це нормальна річ, коли там я хочу, щоб це все всі почули, що періодично ваше оточення буде змінюватися.
вони або усвідомлюють,
Це окей. З вами все окей, якщо воно періодично змінюється.
да, і ви переїдете в кращий будинок, у вас будуть кращі сусіди, якщо, може, не буде, але, як ми сьогодні, до речі, говорили, ви маєте стати собі отією горою, тією основою, до якої хочеться повертатися, в якої будуть сили,
Може, не буде. Але все одно воно має. І взагалі можна подумати ще про те, чи хотіли би ви на певний період мати такі зобов'язання, як дружба, тому що це теж нелегко.
стосунки.
Це теж нелегко. Людина має прийняти відповідальність за дружні стосунки, за стосунки з партнером, за сім'ю. Ну, можливо, людина не вивозить просто ці речі. І треба визнати і сказати: Я не можу, зараз не можу приділяти стільки уваги, так як і роботі. Зараз дуже багато людей, які відчувають виснаження, і вони можуть сказати, що мені треба трошки менше, я не можу стільки уваги давати іншим.
А можна сказати, що люди от самі собі породжують оцю ту ж саму токсичність, те, що вони не вміють говорити просто про свої потреби, те, що вони не вміють відмовляти.
Так.
І вони, в принципі, для себе вони думають, що вони стають гіршими, в принципі, через те, що вони не можуть це зробити. І далі через те, що вони це не роблять, вони стають токсичними, хоча не хотіли цього. Тобто суспільство зобов'язує їх стати такими, але це лише вибір людини, чи бути такою людиною.
Все так. Все так. Вибір, да, але ми не завжди відстежимо. На жаль, ми не завжди усвідомлені. Ми не можемо, навіть ті, хто практикують там самоусвідомлення, <clears throat> не є тими людьми, які постійно в процесі. <clears throat> Тому ми можемо певною мірою десь якимось чином випасти із цього, там, із контексту ситуації, дати негативну якусь реакцію неочікувано для інших людей і виявитися токсичними. Типу, я не хотів.
Я вже уявляю такі ці токсичні реакції на сторіс, вже всі-всі.
Так і буде. Я, до речі, можу сказати, що я точно знаю, хтось скаже, що це токсичне зауваження, але я можу сказати, що є такі мережі, скажімо, соціальні мережі, де ну, toxic просто, причому в усі боки там, він просто шириться всюди. Там ти не в тому платі, ти не в той час в тому платі, ти не в тому місті, не з тим чоловіком, і ти не...
А і ти під час війни робиш манікюр, ти під час війни робиш не те.
І, коротше, да, от эта вся історія, да. І як я навіть десь чув такий прикольний скетч, там, значить, що, ну, там чувак записав, він каже, що ти або не в тому місті, або не в той час, або не на тій роботі, або не з тими людьми. І постійно, що, типу, це ознака. Так це ознака виснаження просто нашого зараз соціуму. Ми просто виснажені, тому гонимо один на одного постійно і все.
І тому, що ж треба робити для того, аби побороти цю токсичність?
І токсичні. Ну, в першу чергу почати дбати про себе, правда? Ну, почніть дбати про себе, почніть розуміти, що ніхто нічого вам не зобов'язаний.
Абсолютно.
Є такий чувак дуже відомий в Україні, він казав, я нікому нічого не должен. От эта штука, вона прям, ну от те, що треба. Нікому нічого. Насправді є люди близькі, перед якими ти маєш зобов'язання. Це там родина, за яку ти несеш відповідальність, друзі, якщо ти є жанатба.
Я вже уявляю, батько бере свої речі і каже, я нікому нічого не винен.
Ну, до прикладу, є керівник, у нього є така, до прикладу, є керівник, і у нього така позиція. Я не повинен враховувати особисті почуття людини, їхні емоції, взагалі цілісно не маю звертати увагу на них як на людину, вони, в принципі, є мій ресурс, мені потрібно досягнути певних результатів. І це з нього породжує токсичну людину. От що тут?
Де тут відділ кадрів?
Ого! Ти не знаєш, де відділ кадрів?
Ручка, листок паперу. Да? Ну, тобто, ну, мається на увазі, насправді у людини завжди є вибір. Завжди. От прям, якби там це не звучало, прям завжди є. Ну, за виключенням того часу, коли вже його нема взагалі. Так от, з урахуванням цього, робота – це ж відповідальність. І якщо ви її не вивозите, значить ви не вивозите відповідальність, ну, і це ви не зобов'язані її вивозити. Це типу ваше бажання, це домовленість. Робота – це певний, ну, ми ж кажемо, що контракт, да, там, укладені домовленості і так далі. Якщо керівнику пофіг ваші, вибачте, ну, інтереси, якщо він чхати хотів на ваші емоції, якщо ви його вважаєте токсичним, ви не будете працювати. Питання тільки в тому, коли ви визнаєте це. І коли вас скукоржить уже, ви таки будете самі вже токсичним, і ви все-таки напишете ту заяву, просто терпіння.
Тобто токсичність передається.
Ну, ви просто виснажитеся і будете.
Абсолютно.
Ми ж домовилися вже, що і ви, і я можемо бути токсичні час від часу.
Та, тому підбігає до завершення наш подкаст, бо ми починаємо ставати токсичними, ми починаємо ставати змореними.
Я ні, Ліза так.
Ні.
<laughs> Не токсичне ні разу зауваження таке. <laughs> Ні-ні, вона чудова, вона насправді чудова, вона посміхається, у неї динозаврик, все добре.
Поговоримо не... Та, я не токсична.
Бачите, я бачу. А це не токсичний тип.
А якщо люди заперечують, що вони не токсичні, от як їм відкрити на це очі? Отак, ну?
Я точно можу сказати, що їм тоді нефіг робити. Просто це, от що заперечувати? Можна не заперечувати, ніякого толку не дає, просто...
Ну, я кажу, я не токсична, ну я не токсична, я не токсична, ти не такий, але я не токсична.
Ладно, ладно.
От, а чого ти не такий? Ну, бо ти не такий, ну я не токсична.
Це внутрішній діалог, я не коментувати. Це такий внутрішній діалог.
Внутрішній діалог.
Да. Ми завжди будемо так говорити самі з собою. А ще є такий термін, да, якщо це дійсно ваші думки, то є такий термін румінація, пережовування, там, які я насправді, там, і постійно повернення до цих, от, румінація, пережовування.
Допоки нас не діагнозують.
Ти маєш там собі там постійно там, значить, думати, осмислювати свої там дії, слова і так далі, і повертатися до того, навіщо я йому це сказав, їй, я міг же ж не казати цього, я ж ні.
Мені здається, наші глядачі...
Така історія.
Мені здається, треба прям робити цілий словничок. Отже, до речі, той, хто зробить словничок всіх понять, які ми тут говорили, можливо, із власними прикладами, може отримати від нас що? Динозавра. Ми даруємо тому динозавра.
І
Тому ви слідкуйте за тим, що говорить розумна людина, і те, що запитує теж людина. І, в принципі, можете отримати динозаврика. Але цього я точно не віддам. Я не токсична, в жодному випадку все добре. Просто це моє, і я його не віддам. А, ні, це ж стоп!
це ж
Якщо це моє, я його не віддам.
має бути.
Та ні! <laughs> Жодної сепарації.
Я не готова до
Я до цього не готова. Це не я нічого не роблю.
цього. Стосовно динозавра.
Аб'юз стосовно я що?
Да, да. Якщо ви вважаєте, якщо ви його привласнили, а він цього не хоче. Але тут є бонус, плюс він не говорить і, здається, він не живий.
<laughs> Не через те, що я його задушила. В своїх обіймах.
Ну, так ось.
Іноді теж обійми бувають токсичними. І дійсно дуже, коли ми не хочемо відпускати деяких людей від себе і триваємо їх силоміць, це теж є токсичність.
Буває. Так. А іноді ми застосовуємо, така пасхалочка нам, іноді маніпуляції застосовуємо, вони теж частина токсичної поведінки.
Маніпуляції – частина токсичної поведінки.
Угу.
Наша втома – це теж є передумовою токсичної поведінки.
Токсичної поведінки.
Токсичної поведінки, токсичної поведінки, токсичної.
Токсичної поведінки.
Цього слова не...
Toxic, toxic.
Токсики. Токсичне слово хвате, вистачить.